Вітаю! Мене звати Марія і ви на каналі StoreinUA. Зараз я не хочу підіймати дискусію, що краще, iOS чи Android. Я просто зазначу, що у кожної системи є свої переваги та недоліки. Тож сьогодні ми розглянемо, якого красунчика вам обрати. Рушаймо! Зараз найактуальнішою темою на ринку є штучний інтелект. І давайте згадаємо, що Apple нам обіцяла на презентації iOS вісімнадцять. Нам говорили про найрозумніший інтерфейс, новіші та крутіші фішки A I, але майже за рік нічого такого ми й не побачили. Ну так, є чарівна гумка та є можливості переносити об'єкти з фото. Але на цьому все. І навіть Siri, яка мала стати розумнішою, все ще поступається Google Assistant. Тому Samsung величезний лайк. Тільки від їх A I у мене є заздрість до користувачів даного флагману. Усі нові смартфони отримують інтеграцію з Gemini. І цей A I-помічник на голову вищий за Siri. Якщо говорити конкретно про Galaxy S двадцять п'ять Ultra, то він зараз без перебільшення найрозумніший смартфон на ринку. І величезний лайк за те, що вони вже працюють по всій Україні. Для порівняння візьмемо iPhone. Ну, більшість крутих фішок A I не працюють навіть в США, а що вже казати за наш ринок. Також актуальним питанням залишається для користувачів, які хочуть обрати новий флагман на довгі роки. І це їх оновлення. Обираючи як і iOS, так і Android, оновлюватися вони будуть щонайменше на п'ять-сім років. Одразу зазначу, якщо говорити за Android, то мені подобається їх величезний вибір смартфонів на різну цінову категорію, ну на відміну від Apple, тому що вони продають лише преміальні смартфони. Я маю у щоденному користуванні техніку Apple, і їх екосистема виглядає мені значно краще і комфортніше, але я й не проти Samsung, їм також є що запропонувати. Все ж таки, якщо у вас в роботі є MacBook або ваші колеги використовують айфони, то така комфортність, як AirDrop або копіювання тексту з телефону на MacBook, значно економить ваш час. І це краще, ніж би ви один мали Android зі всіх ваших колег. Тож поговоримо за дизайн. І обидва смартфони мають преміальний дизайн з використанням титану, що робить його значно міцніше і легшим. І якщо згадуючи минулорічну версію Samsung, то всі обговорювали якість титану, яка значно поступалася iPhone п'ятнадцять. Що ж, в S двадцять п'ять Ultra ситуацію виправили. Тут завезли титан п'ятого грейду. Galaxy S двадцять п'ять Ultra трохи компактніший і легший за iPhone шістнадцять Pro Max, але через менш заокруглені кути візуально здається він більшим. Виглядає, ніби Samsung намагалися покращити кожен параметр. Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra доступний у чотирьох титанових кольорах: титановий срібно-блакитний, титановий чорний, титановий сірий та титановий Срібно-білий. iPhone же ж, в свою чергу, доступний також у чотирьох кольорах, зокрема в новому кольорі пустельний титан. Як на мене, обидва смартфони зроблені якісно, тому вибір між ними залежить від ваших особистих вподобань щодо кольору та дизайну. Роздільна здатність і щільність пікселів у смартфоні Samsung вищі, ніж у iPhone, як і пікова яскравість та співвідношення екрана до корпусу. Але реальні виміри не підтвердили заявленої яскравості. За даними NanoReview, реальна пікова яскравість у Galaxy S двадцять п'ять Ultra становить лише тисячу чотириста двадцять два ніт, тоді як у iPhone шістнадцять Pro Max тисяча вісімсот чотири ніт. І це набагато ближче до заявленого показника. Адаптивна частота оновлення сто двадцять герц та режим Always On Display є в обох смартфонах. І, чесно кажучи, у повсякденному житті ви навряд чи помітите різницю між екранами. Вони виглядають майже однаково. Ну і тепер поговоримо щодо камер. Основна камера Galaxy S двадцять п'ять Ultra двісті мегапікселів, в iPhone шістнадцять Pro Max сорок вісім мегапікселів, телеоб'єктив Galaxy п'ятдесят мегапікселів, в iPhone дванадцять мегапікселів, ультраширококутна камера в Galaxy п'ятдесят, в iPhone сорок вісім. Майже рівні можливості, але у Samsung ширший кут і світло сильніший об'єктив, а додатковий телеоб'єктив відсутній в iPhone. Також в iPhone шістнадцять Pro Max є лідар-сканер, в Galaxy він відсутній. Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra пропонує більше мегапікселів, і я помітила, що вони пофіксили таку проблему, як ефект замилення на обличчі, і це значно покращило якість фото. А у iPhone стабільно краща деталізація. Все тому, що iPhone виводить свої фотографії в роздільній здатності двадцять п'ять мегапікселів, в той час як Samsung при його двохсот мегапікселів за рахунок бінінгу пікселів у підсумку дає нам дванадцять мегапікселів. Плюс по кольору передачі на iPhone світлини стали більш теплі, на Samsung ж навпаки більш холодні. Але і при всіх цих показниках я скажу так: відео на тому і на тому класні, і прям колосальної різниці ви не побачите. Характеристики подібні, але, на мою думку, двісті мегапікселів не відтворюють деталізацію краще, ніж iPhone. Загалом, якщо ви звичайний користувач, вам цього буде предостатньо. І якщо і є там якась різниця, вона настільки несуттєва. І від себе хочу додати, якщо ви маєте гарне студійне освітлення, обидві камери будуть знімати на найвищому рівні. А якщо говорити про продуктивність, то порівнювати А вісімнадцять Pro та Snapdragon вісім Elite for Galaxy без тестів складно. Обидва чипи потужні і обидва забезпечують швидку роботу без лагів. У тестах, проведених порталом NanoReview, Galaxy S двадцять п'ять Ultra набрав дві тисячі шістсот сімнадцять балів у бенчмарку три D Mark Steel Normand Light, що на тридцять шість відсотків більше, ніж у iPhone шістнадцять Pro Max, який отримав тисячу дев'ятсот двадцять два бали. Однак у реальних умовах результати можуть бути іншими. Наприклад, візьмемо популярні ігри, такі як Genshin Impact та Wuthering Waves. Обидва смартфони показали хороші результати, Хоча Galaxy S двадцять п'ять Ultra нагрівався сильніше за iPhone. Тож, враховуючи це, вибір між Galaxy S двадцять п'ять Ultra та iPhone шістнадцять Pro Max залежить від ваших вподобань та пріоритетів. Якщо для вас важлива максимальна продуктивність у бенчмарках, то Galaxy S двадцять п'ять Ultra буде ідеальним вибором. Однак, якщо ви віддаєте перевагу більше стабільності і оптимізації реальних ігор, iPhone шістнадцять Pro Max буде більш гарним варіантом. Об'єктивно, вам ніхто не скаже, який з цих смартфонів буде кращим, тому що це взагалі два різних світи. Я рідко зустрічаю користувачів, які будуть однаково любити ці дві компанії в плані смартфонів. Для мене Samsung зробив крутий флагман, але все ж таки я, як користувач Apple, оберу iPhone. А що думаєте ви та чому надаєте перевагу? Подивимося, скільки нас, хто за Apple, а хто за Android. Тож, якщо вам було корисно, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Тож, друзі, побачимось!